Христос рождає.
Славімо Його.
Я прийшов вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі, в Вифлеємі породила діва сина і Христом його назвала, у ясельцях колесала. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ, вся наша країна його прославляє. Слава Україні, Христос ся рождає. Бог предвічний народився, лунає по світі.
Славімо Його.
Божий люд возвеселився, небо в зорях світить, сяють хмари вівтарями, до вертепу діти зі свічками, з колядками йдуть дитя зігріти, у пелюшках і на сіні Бога привітати. Плине нарід у молінні, від хати до хати. Всюди радість, всюди співи, воля воскресає. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає. Можна?
Славімо Його. Можна.
А ми, українці, йдем з хати до хати, щоби людям, українцям, заколядувати, щоби людям, українцям, заколядувати. А ми, українці, не спали на голос, бо ми знаєм, що ми маєм український голос, бо ми знаєм, що ми маєм український голос. Синьо-жовті фани будуть панувати від Кавказу аж до Сяну, по самі Карпати, від Кавказу аж до Сяну, по самі Карпати, світим Богу свічку, ставим на віконце, щоб воскресла Україна, як на небі ясне сонце, щоб воскресла Україна, як на небі ясне сонце.
Радість буде вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси безмежні простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і владика і надія, що на мене зазіхав? Ну, признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Замовчіть, мої прокляті, бо скараю вас тій хаті. Гей, шукай мій вірний вою, чи нема дитини тої?
Тут нема дитини тої.
Тож іди по всьому краю і наказ мій понеси. Усі хлопці до двох літ, хай загинуть, так скажи, а інакше вам не жити. Хто вас буде боронити, а інакше вам всім смерть.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа бити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь. І утішився.
О, пан господар! Як ти чуєш? Аленько, оп!
Як ви всі маєте вас трохи
О, де він танцював?
Ай,
Як ми були комісари, то забрали у вас сало, а ми сало не їмо, ми горілочку п'ємо. Ой, ой, ой! О, о.
А друга вже буде коштував.
А ще й люди, пане заспіваєте.
Яку?
Як ми були космонавти, то стрибали з мосту, а як вилізли з води, то зустріли тьощу. Ой, ой, ой! О!
То може ще зафундуєте, буде ще одна.
Ай, що там пан каже? А наш батько був стрілець, застрелив сороку, затопивши з неї смачно молода півроку. Ой, ой, ой! О, що там? Що падає?
Що ще розкажете? Може ви вас ще буде одна пісенька? Як скажете?
А, пан датий.
Ми розспіваємо якийсь віршик.
Я маленький циганетко виліз на ступеньку, ступеньку хитається, циганетко з нього падає. Все, бувайте здорові, веселих свят вам.
Дякуємо, що прийшли.